Якщо велика втома після роботи, якщо емоційне напруження після навчання або спілкування з кимось, я рекомендую прогулятися навколо або біля автомобіля, або до автомобіля. Тобто зробити там, не знаю, умовно 500 кроків, прогулятися, подихати повітрям, послухати улюблений трек або, можливо, просто ні про що не думати. Це один із варіантів, ось так трохи обнулити ось це відчуття. Другий момент, якщо немає такої можливості, можна сісти за кермо, просто взяти дуже сильно кермо, напружити сили так, щоб напружили всі руки, плечі, ноги, от прям стиснути і там, не знаю, затаїти дихання на 10-15 секунд і потім видихнути. Є вправи на дихання. До речі, якщо вам цікаво, є ось такий зошит, у тих, у кого немає. Тут якраз є рекомендації, як дихати і як налаштовувати себе там. Тому комусь що допомагає. Комусь допомагає закрити очі, подихати, комусь напружити, комусь прогулянка. Але будь-що, не сідайте одразу в поганому настрої або в напруженому стані за кермо автомобіля, не заводьте і одразу не їдьте. Тобто дуже часто треба переключитись. Вийшов з роботи, переключив, сів в автомобіль. Вийшов з автомобіля, переключився, прийшов додому. Тобто ось ці моменти переключення декілька хвилин, вони дуже корисні і для вас, і для вашого оточення.